Що буде далі між вами? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте про себе, про свого партнера і подивимося, що буде далі. Для початку глянемо, які стосунки між вами на сьогоднішній день. Ну, проблеми в стосунках зараз вже є. Зараз вже є проблеми в стосунках. Тут ви підозрюєте, що в нього спілкування з іншими жінками, хоча почуття у вас до нього є, але зараз вам важко. Підозри, недовіра і конфлікти. Оце зараз на сьогоднішній день. А що буде далі між вами? Чим далі, тим більше обману, тим більше страждань вам, страждань, конфлікти, непорозуміння. Навіть якщо ваш партнер приїде до вас і ви зустрінетеся, це ні, ні до чого хорошого не призведе. Дійсно є багато обману з його боку і дійсно є спілкування з іншими жінками. Ви йому дуже сильно подобаєтеся, але на серйозне він не здатний. Ем, Тільки поспілкуватися і позустрічатися, а щоб створити сім'ю чи пару, він на таке зараз не здатний. Майбутнього у вас я не бачу. Тут стосунки зруйнуються.